Всім привіт! Сьогодні дуже коротко е, хочу розповісти про гриби і розповісти я хочу з допомогою відео коротенького. Е, Тобто, що найважливіше? Почнемо з простого. Тобто гриби, як і рослини, здатні до необмеженого росту і ведуть прикріплений спосіб життя. Друге, це те, що гриби вони є гетеротрофами, тобто вони споживають готові органічні сполуки, не синтезують їх самостійно. А друге, це те, що е, гетеротрофи є такі, як підтип осмотрофи, тобто вони спочатку виділяють навколишнє середовище речовини, називаються вони ферменти, перетравлюють е, е, певні сполуки і тільки після того всмоктують їх всередину і всмоктують, е, як показано ось тут на відео, е, всмоктують тільки в розчиненому стані. Тобто для того, щоб гриб ріс, йому потрібна е, волога, розчинені речовини у цій воді. Е, Наступне важливе це те, що гриби вони складаються е, з таких тоненьких ниток, гіфи вони називаються. Е, На відміну від рослин і тварин, вони не мають тканин і органів, тобто це все є просто нитки, знизу вони розташовані більш хаотично і далі одна від одної, це є міцелій називається. А якщо брати верхню частину гриба, тобто вони більш щільно прилягають одна до одної, ці тоненькі нитки гіфи. І е, зараз поверну, і вони утворюють ніжку і шапинку. Важливо також, що в клітинній оболонці е, грибів знаходиться хітин, і що запасним вуглеводом є глікоген. Ну, це таке найважливіше, що потрібно знати про гриби.